94,9. Бориспіль ФМ.
13 година 17 хвилин на студійному годиннику Бориспіль ФМ. Друзі, усім привіт! Слава Україні! Ми з вами продовжуємо наше мовлення, і ми сьогодні запросили до нас у гості блогерку, інфлюенсера. У нас Альбіна Поліщук в нашій студії. Вітаємо тебе!
Привіт, привіт.
Ну що, в нас давно не було блогерів, і є про що поговорити. Дуже раді, що ти завітала до нашої студії, і сподіваємося на нашу щиру розмову з тобою.
Так, звичайно.
Давай будемо відразу знайомити наших слухачів про твій блог. Він в тебе більш кулінарний. І також прочитала, що в тебе була відзнака за 2021 рік.
Так, у мене була відзнака за найкращий сімейний блог, тому що в мене дитина, чоловік, і ми разом знімаємося в блозі. У мене немає якогось такого хайпу, таких якихось скандальних моментів. У нас класний сімейний життєвий блог, плюс я зараз вдарилася в кулінарію, якщо можна так сказати, тому у мене на сторінці ще є багато різних рецептів. Але я за ті рецепти, щоб, знаєте, не готувати там обід 2 години. Я за те, щоб швиденько щось приготувати там за 15-20 хвилин і було, щоб це смачно, швидко і щоб всі були задоволені. І син, і чоловік, і не готувати кожному окремо.
Як взагалі довелося вмовити чоловіка, щоб він також брав участь в зйомках твого блогу?
Я вам скажу більше, це він мене навіть в деяких моментах вмовляє щось знімати, він там сидить, знаходить якісь класні ідеї і каже, так, це нам треба зняти, оце точно залетить, а давай так зробимо. Тому тут ще чоловік, можна сказати, мене спонукає на це.
Взагалі, сама ідея кулінарного блогу і рецептів ти любиш готувати?
Я люблю, так, готувати.
Але недовго.
Але недовго. Ну, тому що якщо я буду готувати 2-3 години обід, потім 2-3 години вечерю, і ще блог, і ще робота, і ще дитина, то я вже здурію на другий день. <laughs> А кому воно треба, скажена мама і жінка.
А яка кухня до вподоби?
Наша, звичайно, українська. Ну, ще люблю грузинську кухню, але зазвичай наша, щось таке цікавеньке.
Готувала борщ для глядачів, підписників?
Да. Звичайно, звичайно.
Який незвичний такий рецепт або інгредієнт ти використовувала в його?
В борщ?
Так. Все стандартне чи щось якась була така родзинка?
Ну, наприклад, раніше я готувала борщ стандартно, чесно кажу, але коли до мене почала приїжджати в гості свекруха, я підглянула, що вона додає туди томатний сік. І тепер я постійно додаю і томатну пасту, і томатний сік, і сік лимона, і він такий виходить насичений, такий класний, як у ресторанах.
А отримувала хейт за свої рецепти?
Ну, є такі Варіанту, що там, наприклад, в когось не вийшло печиво, і вони можуть написати: ой, та там якась фігня, бо в мене воно не вийшло. Але це ж в кожного по-різному, у кожного різна духовка, або там різне борошно, чи щось такого типу. Але зазвичай у мене рецепти виходять, тому що я їх так хоп-хоп-хоп наготувала, класно зняла, і це смачно і легко.
Ти відразу будуєш те, що будеш готувати, і знімаєш це за один день, чи ти робиш так, як приходить до тебе натхнення? Наприклад, сьогодні я готую борщ, я його буду знімати, або в тебе там вся кухня вже заставлена інгредієнтами для того, щоб підготувати відео для блогу.
Зазвичай я, наприклад, в неділю сідаю і там розписую собі, що в мене там сьогодні в профілі, ну, на тиждень в профілі має бути там, наприклад, 5 рецептів. І я складаю собі, що я маю наготувати, і потім просто купую продукти і готую. Але зараз у мене нова така класна фішка, я складаю меню на 30 днів. Зараз ми будемо запускати його, підписники можуть його придбати, це меню. І це дуже прикольно тим, тому що кожна жінка, дівчина 100% думала, а що сьогодні приготувати? А що ж таке їм зробити, щоб вони їли, щоб воно було смачно, тому що там котлети і макарони вже всіх задовбали і так далі, знаєте. Тому я розробляла меню, щоб там були швидкі смачні страви. Я їх всіх тестила, кожну страву. Тестили два моїх критика, це чоловік і син. І ми вписували їх в те меню. Фотографували, звичайно, там детально розписували кожен грам, щоб могли смачно і швидко приготувати.
Коли в парі, то найчастіше, коли дівчина запитує у свого хлопця, чоловіка, вона запитує, що приготувати, вона отримає відповідь «не знаю». І навіть є такий мем, коли на аркуші написано, ну, можливо, ти писала, це твоє відео, так?
Це моє відео, так.
Не знаю, і ти його готуєш.
Та.
А ти часто отримувала від свого чоловіка таку відповідь на те, що приготувати?
Ой, та ти все смачно готуєш. Ой, та я, в принципі, все, що хочеш, буду. Що тобі не важко? А потім такі: ой, а я не хочу гречки, а чого у нас гречка? Тому я вирішила зробити це так, вирішити цю проблему, зробити меню кожного дня різна страва і суперово виходить.
Ми сьогодні також подивилися твої сторіси і побачили, що так, ти готуєш меню для продажу, яким можуть скористатися твої підписники. Вперше, що впало на думку, це те, що ти його продаєш для схуднення, але це не для схуднення. Давай зробимо на цьому акцент, що ти не нутриціолог і не пропагандуєш там, наприклад, щоб їли та худнули, готуючись до літа.
Ні. Ні.
Ти просто даєш ідеї, що можна готувати і щоб закрити нарешті те питання, що сьогодні приготувати на вечерю і чим зустрічати чоловіка.
Так, ніякого схуднення, я там не маю ніяких сертифікатів, хоч в мене медична освіта, але я цим не займаюся.
Я підготувала такі страви. Ну, звичайно, воно збалансоване. Там, наприклад, на вечерю ніхто там не буде закладатися чимось таким дуже жирним.
М'ясо з м'ясом, знаєш, як звикли раніше.
Ну, і підлива зверху така жирна. Ні, звичайно, там на сніданок те, що їдять на сніданок, вечеря більш легка, але ні, не на схуднення. Так, щоб їсти смачно, почувати себе смачно. Тому що коли ми поїли, ми щасливі, а не все думати, там, як схуднути і так далі.
Всім відразу здається, коли заходиш до блогера, який готує, здається, що виходить все з першого разу. В тебе все виходить з першого разу? Чи є такі страви, які вони не вийшли?
Я вам скажу більше, раніше, коли я вийшла заміж, я не вміла готувати, і готував чоловік, гречку мені варив чоловік, а я тихенько підглядала, як він варить ту гречку, щоб я навчилася її варити, знаєте. Тому, звичайно, що не все виходило, але зараз я підбираю, якщо ви дивилися, підбираю такі рецепти, які, ну, 100% вийдуть у кожного, але не кожен додумається їх приготувати, тому що там на думку вони не спадають в першу чергу.
Зараз можеш пригадати свою найдорожчу страву, яку ти готувала, і найдешевшу?
Найдорожчу не скажу, тому що я в блог закидаю такі рецепти, щоб вони були доступні, щоб кожна дівчина, жінка, вона пішла в найближчий магазин. Там...
Лобстери, омари,
Ні, такого немає. Ну, типу,
чорнила, каракатиці чи що там ще додають?
воно навіть не залетить. Ну, типу, <laughs> для чого, знаєте? Щоб вона спустилася в магазин, в найближчий якийсь там, не знаю, малесенький магазин, і вона там купила всі продукти, і вони були доступні, а не витрачала там по декілька тисяч, щоб приготувати обід і вечерю. Тому у мене все таке доступненьке, класненьке.
А найдешевше?
Найдешевше? Не знаю, яєчниця. <laughs>
А готувала, показувала, вчила, як готувати яєчню.
Вчила, як готувати омлет. Виявляється, дуже багато людей не знає, як правильно готувати омлет, і це був шок, що там співвідношення яєць і молока має бути таке-то, а скільки разів потрібно там збивати, щоб омлет дійсно був такий смачний, як колись ми їли в дитячому садочку, там, знаєте. І це був прямо фурор, виявляється, не всі це знали.
Друзі, якщо у вас є зараз запитання до нашої гості, ви можете написати нам в Дірект, і ми обов'язково будемо відповідати. Можливо, вас цікавить якісь рецепти, чи взагалі вас цікавить секрети кулінарії. Ми з радістю з Альбіною будемо відповідати. Ну, як будемо відповідати? Альбіна буде відповідати, я буду зачитувати, тому що в нас сьогодні кулінарна майстриня в студії одна. Залишайтесь з нами на хвилі Бориспіль ФМ 94,9 і не перемикайтесь.
94,9. Бориспіль ФМ.
Крокуємо за медалі. 13 година 30 хвилин на студійному годиннику Бориспіль ФМ. Ми з вами крокуємо далі, продовжуємо дізнаватися більше про наших блогерів. І саме сьогодні в нашій студії, нагадую для тих, хто щойно приєднався, в нас Альбіна Поліщук, найкращий сімейний блогер 2021 року, блогерка, інфлюенсерка, у якої на сьогодні, ми зараз будемо говорити цифри, 326 тисяч підписників. Ми зараз це можемо бачити, і також ти пишеш про себе, що тут ми готуємо, жартуємо та виховуємо дітей.
Так.
Тож не можу не запитати, 326 тисяч підписників зараз. Але було і 10 підписників, так, коли починала. А як все ж таки вийшло збільшити аудиторію настільки до такої цифри, і на якої ти не збираєшся зупинятися, ти будеш продовжувати і далі розвивати свій блог?
Взагалі, свій блог я починала давно. Я розповіла чоловіку, що є у нас блогери, ті, що були у нас раніше, зараз це блогери-мільйонники, і ми тоді були на Шрі-Ланці з ним, і він каже, так давай я тобі пороблю класні фоточки. Зверніть увагу, чоловік і класні фоточки. <laughs> Він сказав, давай поробимо, ми поробили, і на той час ми ставили хештеги, тоді вони ще дуже класно працювали, різні хештеги, і з цих хештегів почали підписуватися перші люди. Потім ми почали писати про весілля, тому що у нас була підготовка до весілля, і знову ж таки хештеги, знову ж таки там якісь фотографії попадали в рекомендації, тому що вони на той час це були рідкість, якісь такі прикольні фотографії в Інстаграмі, знаєте. І якось воно так пішло. А потім реклама у блогерів, гіви, обміни, і кожного дня щось таке і від таргету до гівів, до реклами. Кожного дня кудись вкладаюся, спеціально роблю, щоб я була на слуху, щоб мене бачили, чули і підписувались.
Що було найважче зробити першу сторіс розмовну чи показати свій перший рецепт, змонтувати його, відзняти?
Сторіс, 100% сторіс, тоді ж, як я починала, ще сторіс не було. Ну, тобто, взагалі їх ще ніхто не знімав, і тут вони в один день з'являються, і ті блогери, на яких я раніше дивилася, рівнялася, ті, що зараз у нас мільйонники, вони почали записувати сторіс. І я така, як це так? Як це записувати сторіс? Там 15 секунд, я говорю два слова, і 15 секунд вже закінчилося. І тут в мене замовляють першу рекламу по бартеру, мені присилають сережку, таку кафу на одне вухо, вона була пластмасова, але це було дуже багато радості, і мені потрібно було зробити їм пост і сторіс. І я записую ці сторіс, я цілий день записувала просто їм сторіс, тому що я постійно перезаписувала, тому що виходило жахливо. Я не могла сказати те, що я хочу, воно не поміщалося. Потім, пам'ятаєте маску собачки?
Так. <laughs> Мені здається, хто тільки її не використовував.
Я теж знімала в цій масці собаці. Потім я вже ж зняла все, наревлася, показую чоловіку, кажу, ну ось, ну як тобі? Він каже, все супер, це так класно, ти так класно все розказала. Я закидаю ті сторіс, а потім через декілька років він мені сказав, каже, ти такі сторіс записувала, це просто такий жах був, каже, але я ж не міг тобі сказати, що воно не таке, тому що ти перестала б це робити, а я не хотів, тому що тобі подобалося. Тому перші сторіс – це треш.
Дорога до блогерства, вона безкоштовна?
Ні. Ну, можливо, вона безкоштовна у тих людей, хто іде в шоу якісь, а ні, ми з перших днів постійно вкладалися, постійно фотографії, фотосесії, фотографи, обміни, гіви, реклама ще досі, таргет кожного дня у мене працює, тому далеко ні.
Були гіви, і ти була також учасницею з блогерами-мільйонниками, які дарували автомобілі.
Так.
А це найдорожчий гів, який в тебе був?
Так.
Там скільки для того, щоб туди війти?
<laughs>
1000 євро, 5000 євро. Ну, є такі великі, ми знаємо, скільки коштує. Є...
Дивлячись по якому курсу. <laughs>
Давай по тому, тому що зараз ми не бачимо настільки масштабні. Це був 28, так?
Близько, мабуть, ну, якщо в доларах, десь, мабуть, 4 тисячі.
Євро. 4 тисячі. Це у люди з Голлівуда.
Ні, я не була у Люди. Ні, Люда з Голлівуду, вона ж і мені тільки робить.
Не було?
Ну, а круг, обмін – це круг, тобто збираються блогери, один блогер, який класний, великий, інші блогери трішечки поменше, і люди, які купують місця. І тобто це обмін. Кожен закидає собі сторіс, рілс, там, підписку, це обмін. А гів, як ви кажете, Люда з Голлівуда, вона робить офігезні, дуже класні і мені розіграші, ну, тобто, де вона одна дає свою аудиторію.
В тебе є світлина. І ви даруєте Range Rover.
З Людою? Так. Ну, то не її був, вона була просто тим класним блогером.
А, вона просто була. Угу.
<laughs> Так.
Зараз, наскільки було важко входити в ритм блогерства з тим, що в нас почалося повномасштабне вторгнення?
Та взагалі про це нічого ніхто не думав, особливо, тому що коли почалася війна, ми, ну, ясно, що не було там до веселих сторіс, до реклами і так далі. Перші місяць всі мої сторіс, всі мої пости були спрямовані на інфо, тобто комусь якась потрібна допомога, щось знайти. Плюс ми всі ж просили закрити небо, ми всі зверталися до тих блогерів, щоб вони щось теж робили з свого боку. Ну, це була така активна інфосторона, і вже десь через декілька місяців я отримала перший запит на рекламу. І я ж така думаю, та ні, яка реклама, ну, типу, недоречно зараз реклама, але при цьому всьому я розумію, що це мені на хліб і моїй дитині, плюс це класно магазину, і десь, мабуть, в травні, якщо не хочу вам сказати неправильно, я погодилася на першу рекламу, це була реклама вишиванок. І з того часу якось по чуть-чуть воно вже відновлює свій рух. Але дійсно я не забуваю про це, я постійно там закриваю збір, допомагаю зі збором петицій, ми це все постійно робимо. Тобто не забули, вже пройшов рік, але ми намагаємося бути корисними.
Зараз, як би це грубо не звучало, але все ж таки зараз я так терміную, так, ринок блогерства, він вже пересичений людьми.
Так.
Що робити тим, хто все ж таки хоче стати блогером? Поради від тебе.
По-перше, я скажу, що потрібно бути собою. Тобто ти там зайшла до класного блогера, якогось мільйонника, і ти повністю дивишся його контент і перероблюєш собі. Так не піде. У мене є знайома, ну, вона не зовсім знайома, вона була моя підписниця, зараз вона теж блогер. Вона просто почала знімати свій контент в TikTok, в Instagram, і вона була одна така, ну, тобто вона не повторювалася, як всі. Хоч в неї там десь трішечки, можливо, якісь пошлі жарти або щось таке, трошки сарказму, але в неї абсолютно активна, класна аудиторія, і вона її набила зараз, під час війни, і вона класно зараз заробляє на цьому. Ну, тобто, хоч і ринок перенасичений, але він перенасичений чому? Тому що ти зайдеш до 10 блогерів, і в них буде все однаково, і лише один з них буде виділятися. Тому і перенасичений.
Найчастіше запитання кажуть про те, що робити не хочуть, ідуть у блогерство. Давай будемо розвіювати цей міф і скажемо, що блогерство – це робота і це щоденна. Я не можу сказати, що дуже важка, тому що є робота, там є і шахтарі, так, і рятівники, і військові, там тяжче працювати, але тут також велика робота.
100%. У мене навіть знайомі, які були просто знайомі, а блогер, там, типу, спить до обіду, вийшла, сторіс зняла і далі лягла спати, нічого не робить. А коли ми з ними вже почали ближче спілкуватися, то вони мені кажуть: ого, типу, а це важко, я не думала, що це так.
Ой, що там записувати ти сторіс, так?
Ну так, але ж ти не просто записуєш сторіс, ти, по-перше, готуєш контент, щоб воно було гарно, щоб воно виглядало в стрічку. Я особисто працюю з фотографом, тобто раз в тиждень ми з нею зустрічаємося, я підбираю фотографії, які мені потрібно, і так, ну, а звичайно, ми їх перероблюємо під себе, але в загальному так.
Шукаєш референси?
Ми робимо ці фотографії, потім я їх закидаю, щоб вони гармонійно виглядали. Потім я підбираю рецепти, вставляю туди ж ті рецепти, щоб стрічка була гарна. Потім кожного дня потрібно записувати сторіс. Це ж не просто я записую сторіс, що там, о, я прокинулася, зараз завезу дитину в садочок і піду поп'ю каву. Ну, типу, кому зараз це цікаво? Ти придумаєш якийсь контент-план, щоб людям було цікаво це дивитися, але при цьому всьому, щоб ти показувала своє життя. І ніби так здається, та що там записати сторіс, а насправді я в телефоні сижу там по 14 годин на добу. І так кожного дня. І очі просто в кінці вже вони вилазять, <laughs> вони червоні, кажуть: до побачення, Альбіна.
Ми знаємо, що ти закриваєш дуже багато зборів, ми знаємо, що ти підтримуєш наших військових, наших захисників та захисниць, і дякуєш їм за кожен день, який ми зараз проживаємо, і дякуєш їм в своєму блозі. Зараз в тебе є можливість подякувати їм у прямому ефірі на хвилі Бориспіль ФМ 94,9. Тобі слово.
Дуже дякую нашим захисникам і захисницям. Ви неймовірні, ви сміливі, ви відважні. Завдяки вам ми зараз з вами можемо спілкуватися тут на радіо. І я, звичайно, бажаю, щоб швидше це все закінчилося, щоб ми швидше перемогли і щоб всі повернулися живими, цілими до своїх домівок, до своєї сім'ї.
Альбіна Поліщук в нас сьогодні на хвилі Бориспіль ФМ в наших гостях, і ми знаємо тепер про неї, що вона блогерка, інфлюенсерка і дуже крута людина. Дякую тобі за те, що приїхала до нас. Друзі, залишайтесь з нами на хвилі Бориспіль ФМ 94,9. Не перемикайтесь.
94,9. Бориспіль ФМ.